Перед судом постане громадянин Російської Федерації, який чекав Путіна на Полтавщині. Слідчі Ес Бе У завершили досудове розслідування і зібрали достатню доказову базу для притягнення до відповідальності громадянина ер еф, який чекав прихід руського міру на Полтавщині. Зазначений росіянин приїхав в Україну до своєї матері, повідомляють в Управлінні Служби безпеки України в Полтавській області через соціальні мережі. З початком повномасштабного вторгнення поширював російські наративи і висловлював підтримку загарбницьким військам, заперечував анексію українських територій і називав дії російських окупантів звільненням України від нацизму, агітував за введення на територію України рубльової зони. Крім того, зловмисник заявляв, що з дві тисячі чотирнадцятого року в Україні триває громадянська війна і стане краще, коли сюди прийде Путін. Наприкінці серпня поточного року слідчі Ес Бе У під процесуальним керівництвом Полтавської обласної прокуратури повідомили громадянину ер еф про підозру у вчиненні кримінального правопорушення за частиною першої статті чотириста тридцять шість два Кримінального кодексу України, виправдовування, визнання правомірною заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України, глорифікація її учасників. Підозрюваному загрожує до трьох років позбавлення волі.